За останнє десятиріччя Вінниця зі звичайного провінційного містечка перетворилась на сучасний європейський центр інновацій в самісінькому серці України. Своєрідну мекку для інвестицій, де легко почати та вести бізнес. Місто, яке розвивається стрімкими темпами, крокує в ногу з часом, а нерідко і на випередження. Але найголовніше – в Вінниці комфортно всім. Одним жити, працювати, навчатися, іншим просто мандрувати її затишними скверами та охайними вулицями. Тому й не дивно, що впродовж останніх 7 років Вінниця не поступається найвищою першою сходинкою в загальнонаціональних рейтингах комфортності. Але за сухими цифрами статистики реальні факти, наполеглива робота та цілеспрямованість тих, хто вважає себе вінничанином. Наші прозорі офіси задали новий стандарт надання адміністративних послуг усій країні. Подивитись, як в одному місці люди за лічені хвилини вирішують безліч побутових питань, отримують консультації фахівців з різних сфер, приїздили навіть закордонні гості. Економіку не лише міста, а й країни стрімко піднімають сучасні підприємства Вінницького індустріального парку. Тут концентрація нових технологій, якісного продукту та робочих місць з достойними зарплатами. Щасливого вінничанина у нас виховують з дитинства. Для малечі все найкраще. Яскраві, схожі на казкові будиночки, садочки з привітними вихователями. В наші дитсадки малеча йде без плачу. Тут їй весело, цікаво та смачно, як вдома.
Нам сьогодні дали їсти котлету, помідору і картошку. Це смачне два.
Та й за межами роботи або ж школи у Вінниці є де відпочити душею. Затишні старовинні сквери, просторі сучасні проспекти, мальовничі пейзажі та унікальні подільські гастрономічні шедеври. За всім цим до нас з року в рік приїздять тисячі туристів. І не лише з України, а жителі інших областей, аби відчути, яке воно справді життя в найкомфортнішому місті.
Здесь очень много всего переделывается, переделывается на новый лад, и это становится очень удобным. Та же аллея космонавтов возьмем, да, Либо те же объездные даже для, ну, как по мне, город очень комфортный для жизни и, наверное, самый комфортный в Украине.
Ми мало відрізняємося від європейських міст, і Вінниця досить чистеньке місто. <laughs> Побувала в Європі, повірте.
Тут тихо, дуже красиві краєвиди, річка. Ну, це такий подарунок на Вінниці, річка, що тут є, бо не у всіх містах є таке задоволення.
Гарний город, дуже красивий, зачаровує. І, чесно скажу, в деяких можна декому позавідувати відносно такої чистоти, порядку і красоти.
Люди дуже привітні, добрі, тобто це великий плюс. Звичайно, можна не боятися до будь-кого звернутися, і всі підкажуть, допоможуть. Транспортна розв'язка супер, на вищому рівні, як мені здається. Тобто не потрібно довго чекати. В цьому для мене плюс.
Відношення зовсім друге до людей. І мені кажеться, кращого, як сьогодні, то, напевно, ніде немає, як у нас у Вінниці.
В день народження Вінниці із гучномовців завжди лунала драйвова музика. Зараз напружена тиша, яку в будь-який момент можуть розірвати звуки сирен. Всі плани вінничан перекреслила повномасштабна війна, і вони стали до оборони, щоб Україна вистояла і викинула окупанта. Аби ми могли чути українську мову, дихати вільно, народжувати дітей, наші незламні захисники і захисниці жертвують найціннішим – своїм життям. Аби не пустити супостата у рідний дім, ще на початку війни в свої 17 Євген хотів поповнити лави ЗСУ.
Ми з батьком домовились до того, якщо я закінчу університет, і тоді вже буду йти до війська. Я стримав обіцянку.
А у 21 рік вже стояв пліч-опліч із батьком, тримаючи оборону Донеччини. Молодий розвідник разом із побратимами зустрів ворога під Маріуполем.
Ми поверталися з бойового завдання, рухались на автомобілі, і в нас прилетіла протитанкова ракета. Тоді отримав поранення.
Операція за операцією. І завдяки золотим рукам українських медиків молодий військовий бачить. Втім, до відновлення ще довгий шлях.
Колишніх військових не буває. Ті хлопці, з якими я був поранений, вони також мають велике бажання піти, але так як нас списали вже з військової служби, ми непридатні через самий стан поранення, бо поранення було важке, то нам краще бути тут. Ми тут більш на волонтерських, працюємо з волонтерами, стараємося якось їм допомогти.
Євген знає, як важливо вміти надавати домедичну допомогу на полі бою, а навіть грамотно накладений турнікет – це плюс одне врятоване життя.
Ми, вінничани, далеко від лінії фронту, але ми все рівно радіємо за наших воїнів, які відбивають частинами нашу територію. Для нас це досить приємна новина, а ми, які знаходимося в тилу, робимо, допомагаємо по-своєму нашим героям.
А тепер, об'єднавшись з ветеранами АТО, навчають вінничан, як не розгубитись в екстремальних ситуаціях, коли вирішальними стають долі секунди.
Наша територія, наша земля. Ми тут зростали і хочемо в подальшому жити в країні, яка буде розквітати. Ну, як то кажуть, свобода не безкоштовна, але разом до перемоги ми дійдемо.
Вінничани готові віддати все, аби війна не прийшла у їхній дім.
І поки українські воїни тримають оборону на кордонах держави, єдиним фронтом на підтримку армії стали вінницькі волонтери. Для них немає нічого неможливого. Автомобілі, дрони, прилади нічного бачення, тактична медицина, амуніція. Щоб не просили хлопці з передової, воно буде у них. Збирають, звозять, сортують, ночують по кілька діб на кордонах, аби перегнати потрібні автівки, а потім ризикують своїм життям і під звуки вибухів та свист куль везуть вантажі на передову. По всій лінії фронту, куди можливо і неможливо дістатись, доставляють боронителям привіти з Вінниці.
Так хотіла сказати людям, не жалкуйте, не пийте каву три рази на день, не куріть цигарки, я не знаю, не їсти солодкого. Оці копійки збирайте, віддавайте хлопцям на якусь таку потребу, щоб їм покращити діяльність там.
Одягнути, взути, обігріти бійців для українських волонтерів сьогодні то найважливіша місія. А спорядження та техніка дорожчі за все золото світу. Вони об'єднуються в команди, аби зібрати від гривні до мільйонів і купити дефіцитний мілітарі асортимент. За такої підтримки у захисників відкривається друге дихання для знищення окупанта.
За ваші біноклі, за ваші тепловізори, міст Карпати. Що, ми вам, люди, ми вам дуже вдячні за вашу підтримку. Все буде добре.
Слава Україні!
Так. Героям слава!
Героям слава!
Вінниця стала домом не лише для вінничан. Дах над головою, розуміння і підтримка – це те, чим огортає громада вимушених переселенців. Вони їхали в нікуди евакуаційними потягами, діставалися автобусами та прошитими шрапнеллю автівками. Зневірені і налякані саме у нашому місті віднайшли прихисток. Більше 40 тисяч людей знайшли тут надійних друзів і можливість почати життя з чистого аркуша. Покинула власну домівку і тепер у Вінниці оговтується від пережитих жахіть Юлія з Миколаївської області. Рідне місто рашисти нещадно обстрілюють з перших днів війни. Тож після кількох місяців нестерпних бомбардувань вирішила тікати.
У мене маленька дитина, на момент початку війни йому було рік і 9 місяців. І пояснити дитині, чому ми маємо сидіти в підвалі, неможливо. Найстрашніше – це, ну, лишитися самого цінного, це життя, ну, життя всіх членів родини. І далі вже домівки.
Жінка з синочком та мамою оселилися у знайомих. Їм виділили простору кімнату, забезпечили всіма необхідними речами та їжею. Не залишились осторонь ані сусіди, ані волонтери.
Вінниця нас прийняла як рідних, ми не залишилися самі в своїй біді. Нам дуже багато людей допомогло адаптуватися, і ми дуже вдячні за допомогу.
Сьогодні Юлія з дворічним Мироном знову посміхаються. Кажуть, у Вінниці змогли віднайти душевну рівновагу та комфорт.
Ось вже як півроку Вінниця для нас справді другий дім. Для мене, для моєї дитини, для нашої бабусі. Ми дуже вдячні. Знаходитися в Вінниці – це благодать. Тут не відчуваєш всього того жаху, в якому приходилося жити декілька місяців тому.
Жінка констатує, Вінниця підкорила її серце не лише через добродушних вінничан, а й своєю компактністю, доглянутістю та ошатністю.
Ми переїхали в другий кліматичний пояс. Ми побачили дуже багато зелені, Вінниця, ну, дуже, дуже яскрава, багато квітів. Всі, хто знаходиться в Вінниці, я думаю, відмітять, що це є дуже комфортне місто для життя, для того, щоб і працювати, і відпочивати, просто жити.
Найзаповітніше бажання Юлії – найскоріша перемога над окупантом, аби повернутися у рідне місто до чоловіка та батька. Вінниця ж для неї стала другим домом, містом, яке у найважчі часи не залишило у біді, а прихистило, підтримало і огорнуло любов'ю.
Допомога не лише окремим людям і не лише у місті. Від початку повномасштабного вторгнення рашистів Вінниця перетворилась на всеукраїнський центр прийому і розподілу волонтерських і благодійних вантажів. Зі всього світу до міжрегіонального гумштабу надходять тисячі тонн допомоги, а запитів від військових із позначкою «потрібно на учора» було стільки, що волонтерам доводилось працювати у режимі нон-стоп. Деокуповані та фронтові міста Миколаївської, Херсонської області, Запоріжжя, Харків, Чернігів, Київщина. І це далеко не вся географія допомоги з Вінниці. На передову прямували не тільки провізія та речі, а й такі потрібні тепловізори, генератори, а ще ліки для медзакладів, де рятують поранених бійців. Доправляли і ліс та будматеріали для спорудження захисних бліндажів. З Вінниці до Миколаєва дістався ще й караван із питною водою, після того, як ворожа ракета зруйнувала водогін півмільйонного міста. Прагнення наблизити перемогу ще більше об'єднало Вінницьку громаду.
У нас якби є три таких аспекти. Це безпосередньо внутрішньо переміщені особи, це малозахищені вінничани, мешканці громад Вінницької області, це території, які є в зоні активних військових дій, і це наші хлопці, які захищають Україну.
Сотні тисяч білих пакунків з продуктами, одяг, засоби індивідуальної гігієни для переселенців. Підтримку Вінницького міжрегіонального гуманітарного штабу отримали люди в кожному куточку області. Не забули і про місцевих жителів, яких війна та скрута загнали у глухий кут.
І робота штабу якраз полягає в тому, щоб об'єднати всіх. І сьогодні волонтери, громади в Україні в цілому, бізнес, звичайні громадяни, наші міжнародні партнери, до речі, які знаходяться в різних країнах світу, вони всі готові допомагати. І наше завдання всіх об'єднати, скоординувати, і щоб вся допомога була там, де вона сьогодні необхідна. Ви бачите сьогодні, яку неймовірну роботу сьогодні роблять люди в рамках нашого гуманітарного штабу. Кожен намагається бути максимально корисним.
Вінниця – місто із великим серцем, а тепер ритм його биття підсилюють Херсон, Луганськ, Маріуполь. Жителі цих міст, яким вдалося вирватися із лап загарбників, отримали підтримку муніципалітету. Тепер об'єднуються і допомагають землякам налагодити життя на новому місці, відновлюють документи, шукають зниклих. А вінничани підставляють дружнє плече у пошуку роботи, юридичних питаннях, отриманні фінансової та гуманітарної допомоги.
Обрали для себе Вінницю і майже 200 релокованих підприємств. Завдяки максимальній відкритості управлінської команди, готовності допомогти з розміщенням виробництв та навіть з пошуком нових ринків збуту. Малі, середні та навіть великі підприємства з охоплених війною областей стартують з нуля на вінницьких майданчиках з перспективою тут і залишитися. Ми смакуємо морозивом та тортами з Херсона. Медичні маски у Вінниці виготовляє дніпровське підприємство, а світовий виробник манікюрного приладдя з Харкова теж отримав вінницьку прописку.
Почему оказалась Винница? Ну, я уже говорил, потому что представители Винницы были более активны, более помогали. Вот и все. Не было какой-то предвзятости конкретно городу, либо еще что-то. Хотелось просто найти удобное помещение, удобное для нашего производства, и какое-нибудь содействие местных властей.
Вінниця – вражаюче місто. Ми вражені людяністю, ми вражені допомогою, котру нам надає військова Вінницька обласна адміністрація, міська рада, місцеві бізнесмени. Тож на даний момент ми плануємо зупинитись тут назавжди.
В боротьбі з ворогом кожен з нас наближає перемогу. Волонтерство стало способом життя для більшості вінничан. Ми навчилися плести маскувальні сітки, аби ховати від ворога військову техніку, виготовляти кікімор для наших розвідників та снайперів. А шити бронежилети пішли навіть ті, хто ніколи голку до рук не брав.
Никогда в жизни не думала, что в 58 лет я буду ходить и шить нашим ребятам все эти разгрузки. Никогда в жизни не думала. Но только увидела, услышала, бросила все и побежала, потому что, ну, я понимаю, что это очень нужно. У меня брат, у меня племянник там, и все, что можно, все делаем.
Миттєво опанували вінничанки і секрети приготування сухих борщів. Звичайні кухні господині перетворили на конвеєри з виробництва провізії на передову. Домашні соління, тушонки, тисячі кілограмів вареників та пиріжків нагадують військовим в окопах про тепло рідного дому. Вінницькі ресторатори усі як один стали до лав кулінарного батальйону, а механіки СТО примудрились повертати в стрій військові автівки, які за мирних часів називали б металобрухтом.
Мужність, безстрашність, самопожертва кожного українця, як і наше прагнення свободи і перемоги над ворогом, вражає весь світ. Попри загрози авіаударів до нашої держави їдуть іноземні політики і дипломати найвищого рівня. Слідом безпрецедентні підтримка і допомога. 20 амбасадорів приїздили і до Вінниці після трагедії 14 липня. Дипломати були відверті. За терор, що вчиняють в Україні, російські загарбники повинні відповісти. Бо ж нарешті світ зрозумів, наші герої сьогодні віддають життя не лише за батьківщину та рідний дім. Вони стали щитом перед смертельною загрозою для європейських демократій.
Я думаю, що світ розуміє, що відбувається тут в Україні. Я думаю, це боротьба добра зі злом, це боротьба світа з темрявою. І я думаю, що з перемогою України народиться новий світ. І я думаю, що все буде Україна. І ми схиляємо голови перед мужністю, незламним духом, хоробрістю, героїзмом українців та ЗСУ.
В тому, що поставити Україну на коліна ворогові не вдасться, у вінничан сумнівів жодних. Ми не просто віримо в перемогу, а й щодня кожен на своєму фронті її наближаємо. У день народження міста ми дякуємо усім, завдяки кому продовжуємо жити, працювати і мріяти. А головне – любити свою рідну Вінницю.
Воно продовжує жити, квітнути. Я вітаю наше місто з днем народження, тому що воно того варте, воно нам дарує теж тепло, добробут, затишок і такий на даний момент дуже важливий спокій. Дякую, дякую, Вінниці, за те, що ти є у нас.
Вітаю Вінницю з днем іменин. Хай вона розцвітає, квітує і буде ще кращою, ніж сьогодні.
Ми дуже любимо наше місто. Воно для нас найкраще, воно квітуче, воно дуже затишне. Ну і я не знаю, мені здається, що я б ні в якому іншому місті жити не хотіла.
Бажаю Вінниці, щоб вона завжди залишалась такою душевною, такою комфортною, гарною та процвітаючою, якою вона є, і надалі ставала лише кращою. І, звісно, багато нових локацій, багато нового всього прекрасного, що є в нашому місті, і ставати лише-лише кращою.